Якщо в вашому водійському посвідченні виступають помилки, такі як фамілія неправильно вписана, так, там буває різняться, різниця одна буква в кінці, дата народження у декого, декого мого клієнта було по батькові неправильно написано, він по батькові Стефанович, йому вписали Степанович, так? Із-за цього вам можуть відмовити у заміні вашого водійського посвідчення на польське чи там на європейського зразка. Так само у вас можуть бути проблеми в замовленні водійського посвідчення, якщо ви хочете це зробити через Дію, так? Ми можемо виправити ці всі помилки, щоб у вас все було правильно, так, і ви собі спокійно можете вже тоді замінити ваше водійське посвідчення на європейський зразок. Документи, які будуть потрібні, це так само, як до верифікації, так? Український паспорт, ідентифікаційний код, прописка в Україні мусить бути актуальна, ну і ніяких порушень не може бути. Це не стосується це резерву плюс, так? Резерв плюс, якщо є порушення, це все не, не стосується. Якщо у вас, наприклад, права не забрані, ніяких штрафів в Україні немає, то все окей. Тоді ми зможемо зробити вам верифікацію, виправити всі помилки. Буває так, що у декого фотографія витерта, так? То це теж проблема, щоб замінити їх на європейський зразок. Так що, якщо когось цікавить, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.